Центр протидії корупції подав до Національного антикорупційного бюро заяву про можливе вчинення злочину міністром оборони Рустемом Умєровим за статтею зловживання владою або службовим становищем. Очільник Міністерства оборони нібито відмовився продовжувати контракт з директоркою Агенції оборонних закупівель Мариною Безруковою ще на один рік. Також Умєров звільнив двох членів наглядової ради агенції Тараса Чмута та Юрія Джигиря. Нагадаємо, що у Безрукової завершується контракт на посаді керівниці Агенції оборонних закупівель. Вона очолювала агенцію із січня 2024 року. За словами Умєрова, новим директором агенції планують призначити Арсена Жумаділова, керівника державного оператора тилу. Безрукова заявила, що продовжує виконувати свої обов'язки. А на зв'язку зі студією Віктор Бобиренко, експерт громадського об'єднання громадської організації «Бюро аналізу політики». Пане Вікторе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго вам здоров'я.
Ну, давайте, хочеться зрозуміти взагалі Агенція оборонних закупівель і ще є один орган, державний оператор тилу. Взагалі, між ними яка різниця, так? А по-друге, наскільки розумію, сам Умєров, міністр оборони, чинний поки що, він сам призначав пані Безрукову на посаду директорки Агенції оборонних закупівель. І щось сталося, щось пішло не так. От хотілося б розуміти, чому, власне, така ситуація.
Ну, скажімо так, повноваження підписувати чи розривати, чи продовжувати діючий контракт має виключно наглядова рада, так що тут Умєров зі старту не правий. Скажімо так, є у нас агенція оборонних закупівель АОЗ, а є ДОТ, державний оператор тилу. Вони відрізняються тим, що ці закуповують озброєння, зокрема, там, наприклад, дрони, да, і закуповують у наших виробників. А державний оператор тилу – це той, хто забезпечує власне діяльність, да, логістику, подвоз, ну, я так думаю, харчування там, чи закупівлю продуктів, у тих є гроші, але в агенції оборонних закупівель їх значно більше. Я не знаю, який зараз бюджет, він дуже часто ж закритий, він тільки загальним рядком показаний, а деталі ми не знаємо, ну, тому що, ну, логічно, військова таємниця, але ті цифри, які я знаю по 27-му року, то у ДОТа це тільки закупівля харчування була 27 мільярдів. А у АОЗа на цей рік передбачувано десь не менше 300 мільярдів. Точно теж я вам не скажу. Але, ну, розуміємо, від 300, тобто, можливо, більше, да? Кусок пирога, якби великий. По процедурі, ще раз, Агенція оборонних закупівель Марину Безрукову підписує її, якби бере на роботу Умєров, але відбирає її і має повноваження продовжувати чи розривати контракт, має тільки наглядова рада. Наглядова рада обрана таким чином, під тиском союзників, що вона не підконтрольна Умєрову, там є тільки представники від нього. І він їх тепер відкликав, якби, щоб зробити тепер позицію непідконтрольною. Причому, що Тарас Чмут проголосував проти її відставки Марини Безрукової. От його і відізвали. Типу, ах, такой-сякой, на телефонні дзвінки не відповідаєш, то от тобі і це. Це фактично порушення ну, меж своїх повноважень. І якщо у нас з одного боку судять бойових генералів за те, що вони там щось не так повелися, не так той, то тут пряма політична відповідальність. Мало того, що я не вивчив ще прізвище того, на кого він хоче Маріну Безрукову поміняти, той, до речі, теж кримський татарин, як і Умєров, да, і працював в структурі його брата.
Так. Чи маємо взагалі ми на це зважати? <laughs>
В структурі брата. Тобто вони люди пов'язані, і він тепер хоче прибрати незалежну очільницю і поставити свого, щоб контролювати ці гроші, щоб ці гроші не розтеклись мимо пальців, а пішли тим підрядникам, які хотілося б, щоб це були умєровські підрядники та чи когось з Офісу президента. А це свідчення того, ну, тобто це зразу для мене підозра в корупції. І Центр протидії корупції зробив дуже правильно, що подав ну, в форматі там заява, там повідомлення про злочин. Ми повідомляємо, що тут злочин, а хай там НАБУ розбирається, є там склад злочину чи нема, чи є тільки намір на злочин. Але в усякому разі це перевищення повноважень. І в будь-якій нормальній країні це однозначно, однозначно і без всяких, це або міністр пише заяву, або його звільняють, щоб він не кидав, ну, якби не кидав тінь на всю команду Зеленського. Якщо його не звільнять, то значить Офіс президента і Єрмак як мінімум в темі і в долі, а можливо і президент. І інсайди кажуть, що президент якраз в темі. А чи в долі, ну це ми пізніше узнаємо після війни. Але для мене це дуже погана штука, тому що і так у нас, ви знаєте, вчора всі гроші припинені були, ну не тільки Україні, але в тому числі Україні.
В тому числі.
І такі великі грантодавці, як USAID, просто в четвер, що вони працювали, будували плани, а в п'ятницю все, всі закрилися.
Людей повертали так вже по дорозі в Україну.
А тут багато програм і проєктів.
Угу.
І все накрилось медним тазом.
Так, а чи не пов'язуєте ви, пане Вікторе, це...
І тут ще усугублять, це, знаєте, як багаття тушить бензином.
А чи не пов'язуєте ви з тим, що от в умовах, коли вже заступила нова адміністрація і коли абсолютно чітко лунали тези про те, що буде величезний аудит проведений щодо України, так, зокрема, і тепер міністр оборони хоче, можливо, продемонструвати якусь ефективність, ну, на якусь просто ефективність і довести своїм партнерам, своїм заокеанським партнерам, з яким йому так все одно доведеться співпрацювати, не знаю, якщо не знаємо, чим завершиться ця справа, да, з оголошенням про підозру і так далі. От, але тим не менше, ну, треба просто показувати те, що ти міністр, ти виконуєш свою роботу. І знову ж таки, повертаючись до мого запитання, чи не пов'язуєте ви це з тим, з бажанням продемонструвати ефективність відомства?
Ну, якого? Якщо з боку Умєрова, то він і бажає якраз сказати, от він же ж там, я його пост читав з цього приводу, з приводу цього конфлікту, він каже, ми хочемо, щоб це все було для армії, а не для піару, це все там, типа, що у нас є повноваження, якщо це загрожує національній безпеці, там, взять, порубати це все шашкою.
Ну, завжди такими високими гучними тезами прикритися, це загрожує національній безпеці, це завжди працює.
Ну, і мені так здається, що це, ну, а з якого боку, з якого числа вважати, що там Агенція оборонних закупівель діяла там не в інтересах національної безпеки? Якщо навпаки, якщо цим буде в ручному режимі керувати Умєров, то я думатиму, що тут корупція. Мало того, ну, це ж частина домовленості, є такий принцип, данська модель, да, що ну, по закупівлі, ну, ті ж самі датчани дають гроші на закупівлю озброєння, озброєння виготовлено в Україні, тобто вони дають живі гроші, щоб не в їхнього ВПК закуповувати, а наше розвивати. Ну, тобто, ну, партнери вже нам, ну, такі реверанси зробили, вони так нас уже лелеють і на руках носять. І вони ставлять певні умови. Вони хочуть знати, щоб це був незалежний, оця агенція оборонних закупівель, її створили з якою метою? Щоб вона не залежала від міністра. А міністр цього пустить, допустить не може, у нього ручки викручуються.
Від міністра. Так, це такий запобіжник проти... Так, це, напевно, було би правильніше розпочати взагалі розмову на цю тему. З якою метою взагалі при наявності Міністерства оборони створювати агенцію оборонних закупівель? На чиє прохання була створена ця агенція, власне, от І чи потрібна вона так? Але очевидно, що потрібна для того, щоб у наших західних партнерів.
Ні, однозначно потрібна. Це була умова союзників. Союзники підозрюють, що у нас влада Зеленського іноді, а може і не іноді, не чиста на руку. І для того, щоб не було, ставлять запобіжник, що ага, ми створюємо агенцію, і цю агенцію призначають незалежні експерти, в тому числі частина із них західна, або якщо українські, то вони їм довіряють. Вони довіряють цим людям.
Ну так. Ну у нас взагалі вся наша архітектура антикорупційна архітектура НАБУ, САП і що там ДБР, так.
Я, от, до речі, теж в подібній структурі
Все це було створено так, все це було створено на прохання наших західних союзників.
ДБР.
Щоправда, ці органи, вони не дуже ефективність свою продемонстрували, починаючи з якогось там 17-го року, так, їх створили.
Да, особливо ДБР, воно якби ну, дуже контролюється добре Татаровим, але в НАБУ є між тим детективи, які працюють класно, чесно. Не думаю, що там все ідеально, але ну, явно краще. Та треба, крім того, щоб створити інституцію, вдихнути в неї якийсь зміст. І все залежить від того, від людей і дуже часто від керівників. Тобто для мене конфлікт Безрукової і Умєрова, я стану на позицію Безрукової. Чому? Тому що я апріорі не довіряю владі. І раз Єрмак ставив Умєрова, я не знаю, які кажуть, у них там відносини не зовсім той добрі, от, але між тим в даному випадку я на боці Безрукової, тому що Умєрова вибирав Зеленський умовно, а Безрукову незалежна наглядова рада. От почувствуйте разницю, як то кажуть.
Будемо спостерігати за тим, що відбуватиметься між міністром Умєровим і його бажанням, аби свої посади залишили його заступник і очільниця Агенції з оборонних закупівель пані Безрукова. Ну і я поки що кажу вам дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Віктор Бобиренко, експерт громадської організації «Бюро аналізу політики», був з нами на зв'язку.